Ми зустрілись з обухівською художницею Лілією Плис. Вона розповіла нам про свої найулюбленіші роботи.
Останнім часом я маю натхнення малювати яхти і море. Бо я провела деякий час в Данії, і мої очі звикли до цих пейзажів, і хотілося б, ну, відпрацювати їх на папері. Ось подивіться, така робота. Потім рибалка. Мені тут дуже подобається водичка. Вона, ну, дуже прозора вийшла, оці ефекти, ну, чудові. Потім я малюю архітектуру, міста. І ось ця робота – це перший мій досвід щодо малювання коней. І це Відень, одна з центральніших вуличок. Мені подобається. <laughs> Це Барселона. Ажурна архітектура теж була така спроба. Мені кажеться, що вдала робота. Найулюбленіша – це ось ця. Це Париж, Мулен Руж. От. Дуже мені подобається. Бо буває, що я не задоволена, ну, якимись деталями. Тут мені подобається все.
Дуже гарні роботи. Дякую вам за розповідь. Натхнення!
Дякую вам велике.